По статистиці 73% українців вміють кататися на велосипеді. Сподіваюся, що хоча б 3% з них знають, що таке трейлове катання, ну і хоча б 1% вміють стрибати на велосипеді. Але сподіваюся, це відео покращить цю статистику. Мабуть, вам знайоме це відчуття, коли ви домовляєтеся з друзями поїхати у ліс покататися, приїжджаєте на місце зустрічі, а ще нікого немає. Ну що, не вішайте носа, зараз розповім вам, чим ви можете заповнити цей час очікування. Поки ви чекаєте, раджу вам не заліпати в телефон, а використати цей час для того, щоб відточувати свою техніку. От дивіться, робіть так 10 разів на день, і ваша спина боліти не буде. Ладно, це жарти. Але даю 100%, що вже через пару тижнів тренувань ви зможете здивувати своїх друзів впевненою їздою на задньому колесі або стабільним трекстендом. Сьогодні розповім вам, як ви можете прокачати свою техніку, вдосконалити навички балансу та як ефективно розподіляти вагу тіла при катанні на МТБ-велосипеді. А також розповім вам, як ви можете стрибати, дропати, їздити на задньому колесі, стояти на передньому колесі, проходити різні повороти з контрухилами, а ще декілька різних навичок, які допоможуть вам стати справжнім трейловим райдером. Як ви вже зрозуміли, розмова сьогодні буде йти не тільки про катання на рівній поверхні, а також і про катання на трейлах, ну і ось таке собі екстремальне катання у місті. Тому наявність шолому обов'язкова. Загалом сьогоднішнє відео саме про навички МТБ катання, але ви можете навчитися всім цим скілам і на велосипеді з флетбаром, тобто на будь-якому гревел-байку або шосейнику, було б ваше бажання. Але я рекомендую все ж таки не стрибати на гревелбайках, хоча і це можливо, якщо ви маєте певний багаторічний досвід. Для тих, хто подумав, та які там стрибки, яка там техніка, я просто їжджу на велосипеді, не поспішайте з висновками, бо гарна техніка володіння велосипедом особливо важлива тим, хто частенько катається по місту у трафіку. Ви, думаю, знайомі з цими водіями, які нехтують вмиканням поворотників, і вам необхідно якось на це реагувати та летіти в бордюр у останню мить. До речі, для тих, хто тільки но почав кататися на велосипеді, у нас є відео про базові навички для новачків. Ось тут воно буде, обов'язково гляньте. Ну що, пропоную вам починати з основи всіх основ, з трекстенду. Або, якщо сказати простіше, то це балансування на велосипеді на місці. Як на мене, то цей скіл є найкращим для того, щоб відточити свій баланс до ідеалу. Ви можете тренувати трекстенд будь-де. Вам необхідно всього 3 квадратних метри, велосипед та ваше бажання. Для початку станьте поряд з байком, зажміть обидва з гальм, станьте на педалі, виставивши їх в паралель до землі, а кермо поверніть під кут 45 градусів. Вашу вагу тіла необхідно розподілити якраз чітко над рульовим стаканом. Таким чином ви зможете спіймати точку балансу. Трекстенд – це не просто стояння на велосипеді в одній точці, хоча і з часом це також можливо.
Секрет утримування балансу відбувається за рахунок правильного тиску передньою ногою на педаль та балансуванням вашим тілом у противагу. Таким чином ви можете ніби кататися на одному місці, шукаючи саме ту зручну точку балансу. А для того, щоб спростити собі вивчення цієї навички, рекомендую вам пошукати якусь стіну або якусь перешкоду, в яку ви зможете впертися переднім колесом. Це вам дасть додаткову точку опори, що спростить вивчення трекстенду. Звертаю вашу увагу, що трекстенд необхідно вчити стоячи. Та й взагалі, підходячи до вивчення всіх сьогоднішніх навичок, ви вже маєте бути знайомі з позицією готовності. Про неї я вже розповідав ось у цьому відео, там де я катався на двопідвісі від Marin Rift Zone. Але все ж нагадаю, що позиція готовності – це коли ви їдете на велосипеді стоячи, виставивши педалі в паралель, а вагу тіла треба розподілити тут чітко по центру велосипеда. Також не забувайте, що всі ваші суглоби – це ваша амортизація, тому і лікті, і коліна мають бути трохи зігнутими. Згодом тренуючись, ви ще й відчуєте, що чим більше розслаблена ваша верхня частина тіла, тим більше контролю та керування над велосипедом ви маєте. Перед тим, як переходити до підняття колес та стрибків, рекомендую опустити сідуху понижче, так вона вам не буде заважати. А також вчіться всім навичкам на педалях-топталках, це найзручніший тип педалей. Трекстенд – це дуже корисна навичка, яку ви можете використовувати як у місті, так і на трейлах, коли необхідно зупинитися та пошукати та побачити найкращу траєкторію. Наступною базовою руханкою є підняття колес. Давайте вам швиденько нагадаю, що тут до чого, і почнемо з підняття переднього колеса. Хтось може подумати, що необхідно мати руки поміцніше та якомога сильніше смикнути колесо на себе. А от ні, тут треба працювати злагоджено і всім тілом. Якраз ось тут ми познайомимося з таким терміном, як розвантаження колеса. Ось саме цим зміщенням тіла назад ви розвантажуєте переднє колесо та робите необхідний рычаг для полегшення підняття вашого переднього колеса у повітря. Відтренуйте цей рух на рівній поверхні. Ну а наступним кроком вже буде перекидування переднього колеса через перешкоду. Тут вам у нагоді буде будь-яка гілка, кладіть її на землю та намагайтеся перекинути колесо через неї. Тут буде необхідно якийсь час для того, щоб ви відчули правильний таймінг. Він залежить, звісно, також від вашої швидкості. Гаразд, з переднім колесом все наче доволі просто. А як щодо підняття заднього? Для відриву колеса ми знову працюємо з розвантаженням, але тепер задньої частини тіла. Спробуйте їхати на невеликій швидкості та нахиляйтеся вперед. Трошки зігніть руки у ліктях і ваш центр ваги перенесіть за кермо, в ідеалі він має бути десь над передньою віссю. Працюйте злагоджено і всім тілом, та не бійтеся переклонятися вперед. Позиція готовності, перенос ваги тіла на переднє, нахил стопи. Саме він тут і створює можливість зачепу за педаль, яка потрібна для підняття задньої частини байку. Намагайтеся відчути цей зачеп та ніби піджати ноги під себе. Потренуйте цей рух певний час, поки у вас не зникне відчуття страху.
Тепер ви вже готові до перекидування заднього колеса через перешкоду. Правильний таймінг тут – це база. Відтренуйте декілька разів переїзд через ту саму гілку, а вже після цього починайте заїзди на бордюр. Тут основна рекомендація в тому, що як тільки ви відхилилися назад, відчули, що ваше переднє колесо опустилося на землю на бордюрі, вам необхідно одразу переміщати вагу тіла наперед, смикати заднє колесо і відбутися той самий заїзд. Спочатку тренуйте це все на найменшій швидкості. Та й не забувайте накачати нормально колесо, щоб не пробити собі камеру. Тепер, коли ви вже знаєте, як підіймати колеса, ви можете додати цю навичку до трекстенду і балансувати на місці за рахунок переставляння колес. Роблячи трекстенд, спробуйте відхилитися трохи тілом назад та почніть переставляти переднє колесо, ніби шукаючи найвдалішу точку балансу. Не забувайте, що ви можете допомагати собі балансувати і за допомогою ваших колін. Якщо вас, наприклад, сильно тягне в праву сторону, відхиляйте ліве коліно назовні, ну і навпаки. А коли ви вже маєте достатній скіл балансу, намагайтеся робити трекстенд за рахунок пересування і заднього колеса. Це трошки складніше, але по факту те саме. І ще одним елементом, який може доволі гарно розвити ваші навички балансу, є катання по різних вузьких темах. Це можуть бути як звичайні бордюри у місті, так і вже більш складні, наприклад, проїзди по завалених деревах. Тепер ви вже готові до вивчення хопу та баніхопу. Сенс тут у тому, щоб стрибнути на велосипеді. Але якщо при хопі ви стрибаєте одночасно двома колесами, то при бані-хопі відбувається спочатку підняття переднього колеса і тільки потім вже підтягування заднього у повітря. Давайте по порядку. Щоб стрибнути хоп, вам необхідно вжатися у велосипед та рівномірно випригнути вверх, потягнувши його за собою. Тут допоможе знову ж таки правильне завантаження байку. Розподіліть вашу вагу тіла рівно посередині велосипеду, трохи зігніть коліна і лікті, а носки на педалях трохи нахиліть вниз. І різко вистрибуйте вверх, потягнувши за собою велосипед. Запевняю вас, декілька спроб і у вас все вийде. І за допомогою хопу ви зможете перестрибувати невеликі перешкоди на вашому шляху. Переходимо до його величності баніхопу. Саме цей скіл відкриває вам двері у справжній фан на велосипеді. Вміючи високо стрибати на байку, ви спіймаєте це відчуття, ніби ви отримали якусь суперсилу. Тож що треба робити? Баніхоп – це поєднання декількох рухів. Давайте розділимо їх на два етапи. На першому етапі вам необхідно відхилитися назад та якомога вище підняти переднє колесо. Ноги тут треба зігнути, саме це вам і дасть інерцію для подальшого ривку. Другим кроком є сам ривок. Ваше тіло тут може опинитися майже в перпендикулярному положенні до землі, але таки має бути. Як тільки ви опинитесь в цьому положенні, намагайтеся штовхнути кермо уперед та трохи підтягнути ноги, наче ви піджимаєте їх. Дуже важливо відчути ту точку, коли велосипед вилітає з-під вас, та навчитися зістрибувати, бо можна так доволі добряче впасти на спину.
Помилка, яка я найчастіше бачу у тих, хто тільки навчається баніхопу, це думка про те, що необхідно підчепити педаль, так як ми робимо при піднятті заднього колеса. Але це зовсім не так, техніка у баніхопа зовсім інша. Вам необхідно правильно працювати всім тілом і намагатися стягнути велосипед вперед. Тільки після цього піджимати ноги. Окрема історія – це, звісно, стрибати трейли у лісах. Трейл – це, по суті, така стежка, яка має підготовлені трампліни, різні гепи та повороти з контрухилами. Для того, щоб правильно катати на трейлах, ви маєте розуміти, що трампліни можна використовувати також по-різному. Ви можете або дати своєму велосипеду вилетіти, використавши радіус, або, будемо казати так, з'їсти трамплін, або, правильніше сказати, пропампити його, для того, щоб якомога менше часу проводити в повітрі і якомога швидше проїхати трасу. Знаю точно, що коли ви навчитеся стрибати на трамплінах, то почнете дивитися зовсім іншим поглядом навіть на звичайнісінькі холми у місті, та будете бачити місця для катання там, де їх не бачать інші. Вчіться працювати з переносом ваги тіла та відчуттям велосипеду у повітрі. В принципі, це доволі незвично та складно на початку. Але з часом практики ви зрозумієте, що це все доволі таки можливо. Головне, коли ви вилітаєте і відчуваєте, що вас несе в якусь із сторін, завжди тримайте колесо перпендикулярно до приземлення. Таким чином ви маєте більше шансів не розкластися. Якщо ми вже заговорили про трейли, то куди ж тут без контрухилів? Це ось такі різкі повороти у лісі, які можуть мати різний радіус, але суть тут одна. Якщо ви правильно проходите контр-ухил, ви можете додати собі ще додаткове прискорення. Тут працює знову ж таки звичайна фізика та центробіжна сила. При заходженні у контр-ухил вам необхідно не боятися та закласти і тіло, і байк у площину повороту. Тримайте центр ваги рівно по центру та якомога нижче. Якщо ви занадто сильно відхилитеся назад, контр-ухил можна вас просто виплюнути. Я обожнюю кататися на контр-ухилах, хоч їх і не так багато у Харкові. Скоріш за все, і у вашому місті їх також не безліч. Але це не проблема, завжди можна їх побудувати. Це неймовірне задоволення, коли ти сам будуєш трасу, а потім по ній катаєшся. Далі розкажу про ендо, стопі та розворот на передньому колесі. Можливо, це звучить трошки складно, але по факту це все про зупинку з упором на переднє колесо. Почнемо з ендо. Це зупинка на передньому колесі з використанням передніх гальм. Якщо ви розібралися з підняттям заднього колеса, то і з ендо у вас все піде доволі легко. Візьміть невелику швидкість, встаньте у позицію готовності та натисніть передні гальма. Дайте собі відчути оце завалювання велосипеду наперед. Тут має бути відчуття, ніби ви упираєтеся і руками, і ногами у педалі, не даючи собі перевернутися уперед. Стопі – це наступна варіація зупинки на передньому колесі. Тут сенс у тому, щоб трохи проїхати на передньому колесі перед самою зупинкою.
Притискайте гальмівну ручку плавно і потрохи підіймайте заднє колесо. Як почнете відчувати себе більш впевнено, то пробуйте одразу закидувати заднє колесо вище і компенсувати це утримуванням ваги. Для виконання розвороту на передньому колесі їдьте з малою швидкістю. Задайте собі невеличку дугу, саме вона вам і дасть необхідну інерцію для розвороту. Натискайте гальма і впирайтеся у кермо руками, щоб не випасти через нього, а плечима задайте напрямок обертання і намагайтеся закидувати заднє колесо у сторону. Починайте з малого і потрохи збільшуйте кут, на який ви закидуєте заднє колесо. Тут вам необхідно обертатися ніби навколо вашого рульового стакану. І як тільки ви відчуєте цю точку обертання, ви зможете робити розворот і швидко, і доволі впевнено. Головне – це гарно відчувати ваші передні гальма та без страху ставати на переднє колесо. А як взагалі їздити на задньому, запитаєте ви? Для заходу на віллі оберіть зручну для вас швидкість, яка дає достатньо імпульсу для підйому переднього колеса. Починайте крутити та тягнути одночасно кермо на себе. Спину тримайте відкрито та розслаблено, а ваші коліна допоможуть вам балансувати. А ще завжди тримайте один палець на ручці гальм. Якщо ви відчуваєте, що перехилюєтеся, то трохи притисніть ручку, але не зжимайте її сильно. Суть їзди на задньому колесі – це утримування балансу в точці і компенсування падіння переднього колеса натиском на педаль або натисканням гальмівної ручці при перевертанні назад. Якщо віллі – це їзда здебільшого на малій швидкості, то для того, щоб навчитися їздити менуал, треба набратися і швидкості, і терпіння. Тренуючи менуал, ви постійно шукаєте точку балансу. Ваше тіло має бути ніби продовженням байку. А ще, окрім підстраховки за допомогою задніх гальм, є підсказка. Якщо у вас падає переднє колесо, то намагайтеся глибше присісти назад, більше зігнути ноги. А якщо відчуваєте, що байк перевертається, то необхідно вирівняти ноги і ніби встати над ним. Це дуже приємне відчуття, коли ти їдеш в менуалі по стежках у лісі або по маленьких трейлах, ну або розсікаєш по напівпорожніх вулицях у місті. Нарешті переходимо до того, що я люблю найбільше – це дропи. Дроп по факту – це стрибок з перешкоди з приземленням у два колеса. Спочатку тренуйте їх з найменших бордюрів, під'їжджаючи до краю, відхиляйтеся тілом назад та дайте велосипеду піти у вільне падіння. Катаючись у місті, ви зможете знайти чимало спотів, на яких зможете відтренувати дроп. Тут ідеально підійдуть будь-які сходи. Ну а з часом збільшуйте висоту, ну і зможете стрибати ось такі прольотки. З часом пробуйте стрибати дропи у наклоні приземлення. При дропі у наклон вам необхідно нахилити велосипед сильніше уперед. Це можна досягти, вирівнявши руки. Здається, сьогодні я розкрив доволі багато тем стосовно техніки, хоча, відверто скажу, цей ролик можна було розтягнути і на півгодини. Тим, кого зацікавив байк, на якому сьогодні я катався, ось тут буде посилання на огляд Revenge 9.2, а також рекомендую глянути огляд на Marin San Quentin, ось тут буде посилання на нього. Дякую всім, хто подивився це відео. Нехай прибуде з вами сила, катайтеся частіше, завжди одягайте шолом та прокачуйте свою техніку. З вами був Григоренко Олексій та канал Велопланета. Всім па-па!